Аварія навпроти Епіцентру. Легкова машина врізалась у мікроавтобус. Про деталі та наслідки дорожньо-транспортної пригоди дивіться у сюжеті Альони Щербакової.
Не витримав дистанцію. Саме це порушення стало причиною чергової аварії. Водій мікроавтобуса розказав нам своє бачення ситуації.
Ехали впереди машины, затормозили, ушли на поворот. Я затормозил, а этот не соблюдал дистанцию.
Водій легкового авто свою провину повністю визнає. Не на камеру повідомив, машина не його, їздить по довіреності. Сподівається на страхові виплати, адже грошей на ремонт немає. А вдома на нього чекають двоє маленьких дітей. Водії домовилися вирішити все по європротоколу.
От нашей помощи они отказываются, мы им на подмогу оставляем схематическую схему Д Т П, и они уже будут сами разбираться дальше.
На цьому місці аварійні ситуації трапляються досить часто.
Нашим властям очень большая просьба. Здесь э, светофор нужен как нигде. Летят с ка эр зэ моста, скорость хай там даже не всегда и, ну, превышает допустимые нормы. Но люди бегут, и они не успевают затормозить.
Нагадаємо, три тижні тому на цьому ж місці збили двох дівчаток. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.